Друзі, привіт! Сьогодні ми вийшли у місто задля того, щоб дізнатися, як реагують хмельничани на новини, які ми вигадали. Наші новини будуть шокуючі як для пенсіонерів, так і для інших жителів міста. Ну що, давайте запитаємо.
Я раз уже платила, то мене вигнали. Ні, не вигнали, я сама пішла. Чи вигнали, я не пам'ятаю.
Все они уроды и дебилы.
Там вже так нема нічого. То за газ, то за світло, то за, за услуги ті всі.
Негативно.
Ду.
Пенсіонери і так забіжені.
Волинська різня.
Что? Я не пойму, что вы спрашиваете.
А усім цим людям ми задали одне питання. Чи платитимуть пенсіонери за проїзд у тролейбусах? З першого вересня відміняються пільгові проїзди в тролейбусах для пенсіонерів. Як ви до цього ставитесь? Чи будете ви платити за проїзд в тролейбусах?
Я не хочу е, платити за проїзд у тролейбусах, е, я буду ходити пішки.
З першого вересня цього року буде відмінений пільговий проїзд у тр- громадських транспортних засобах, тобто в тролейбусах. Як ви до цього відноситесь?
Ой, нет, а я отрицательно.
Положительно.
А чого положительно?
А что, мы должны платить, потому что троллейбусный, троллейбусный парк, троллейбусный парк должен э, получать зарплату, а мы ездим туда-сюда, надо и не надо. А нужно платить.
Скільки тої пенсії є? Ще, за, ще плати за кожен раз за проїзд, то там вже що лишиться? Там вже так нема нічого. То за газ, то за світло, то за, за услуги ті всі.
Куди зранку їдуть усі бабусі міста? В тролейбусах?
Скуплятися з сіл.
З самого ранку, з сіми.
Один, это один вариант. Второй вариант – продавати там молоко, сыр с асфальта.
Контрабанду.
Ну какая там контрабанда? Вот очень повезло, что с этим вопросом вы ко мне обратились. Я эту тему знаю досконально. Все они уроды и дебилы. Говорю на камеру.
А ви пенсіонер?
Так.
І ви не збираєтесь платити за проїзд?
Ну, я, от, я раз уже платила, то мене вигнали. Ні, не вигнали, я сама пішла. Чи вигнали, я не пам'ятаю. Сказала.
Куди вигнали?
На вулицю я сиділа в тролейбусі, куди? Ну не тепер, давно вже. А потім відмінили, то ми знову тепер не знаю, що.
Як ви ставитесь до того, що з дві тисячі сімнадцятого року пенсіонери платитимуть за проїзд у тролейбусах?
Негативно.
Чому?
Ну, скільки пенсіонер, пенсіонер має тої пенсії? І як він може платити?
Я не знаю, я не пенсіонер.
Ну от, уявіть собі, вам дадуть тисячу гривень і все оплатіть.
М, Я вважаю, тисячу триста там, здається, пенсія.
Ну, я не знаю, я маю тисячу сто з чим.
Ну, сто з чимось на проїзд, а тисяча на ж- прожиття.
Ну, відкиньте, а ще їсти, а ще хліба, а ще щось хочеться. Звісно, проти. А що, ви рахуєте, що добре?
Будь ласка, не відміняйте пільговий проїзд.
Ду.
Пенсіонери і так забіжені.
Як ви відноситесь до такої новини, що з першого вересня пенсіонери платитимуть у тролейбусах за проїзд?
Ну, конечно, плохо.
Погано.
Да.
А ви?
А у цих людей ми запитали, як вони віднесуться до того, що місто Хмельницький буде перейменовано в Бужок.
Це прикол.
Місто Хмельницький буде перейменовано.
Ну, нормально ж.
То ви ще не знаєте навіть назву.
А яка буде назва?
Бужок.
А, якось не дуже.
Як ви відноситесь до такої новини, що у дві тисячі сімнадцятому році відбудеться перейменування міста Хмельницького в Бужок?
Я думаю, я думаю, нет.
Що ні?
Пускай будет остается Хмельницким.
Яке населення у міста Хмельницького?
Украинцы, по- поляки, наверное, или как?
Ні, Ци- цифри.
Или- а как? А, цифры. Ну так и скажите, что где- где-то восемьсот, восемьсот миль, где восемьсот тысяч?
вісімсот мільйонів?
Нет, тысяч.
вісімсот тисяч. Майже мільйон.
Бужок?
В Бужок.
Ні, не гарно.
Негарно.
Ні.
Хмельницький краще.
Краще. Привиклося.
Ні.
Ні, ви
Як був Хмельницький, так і залишиться Хмельницький.
За це проголосувало півмільйона хмельничан.
Ні, я проти.
Я дуже проти.
Ви не відноситесь до цих півмільйона?
Ні.
Ні, ні.
А яке, на вашу думку, населення міста Хмельницького?
Где-то восемьсот, восемьсот миль, где восемьсот тысяч?
А чотириста п'ятдесят тисяч, ні?
чотириста п'ятсот.
Ну, а, ну десь так. Ні?
чотириста п'ятсот мільйонів.
Яких мільйонів?
Тисяч.
Тисяч.
То чотириста чи п'ятсот? Ви як вважаєте?
Ну, п'ятсот. Ні, чотириста.
п'ятсот.
По-моєму, наскільки я знаю, чотириста.
Кулачок давай, тако.
Неправильно.
А як? Красавчик. Ну що ж, ось ми і перевірили, як реагують наші хмельничани на новини. Пенсіонери як їздили у тролейбусах, так і будуть їздити безкоштовно. А наше славетне місто Хмельницький так і надалі носитиме цю чудову назву.